У нас під'єднані голки через оцей дріт до електричного двигуна. І ми під'єднуємо наші, наші живлення до нашого двигуна. Так, ми бачимо, воно прокрутилося, можемо йому допомогти. Перескочило. От сюди знімайте. Тобто, якщо отак дуже акуратно торкатися, супер акуратно, то наш оцей оп, воно зупинилося на паркінгу, так? І тепер наш двигун повністю розгальмований. За рахунок оцього трампліну, скажімо так, який набігає на шток цього соленоїда, оця вся шестерня, конструкція піднімається вгору, і оцей язичок, який там є, він виходить із зачеплення. Для того, щоб активувати зараз знову, ми подаємо напругу на соленоїд, оцей шток відходить, і ця конструкція опускається донизу, вона становиться на паркувальний, на паркувальний режим.